Дніпро. Рай лавандового кольору та смачних десертів. Сьогодні ми з вами завітаємо в Lila Cake. Ходімо! Насправді дуже така, знаєте, новорічна атмосфера якоїсь казки. От правда, дитячі спогади пробуджуються, коли хотілося щось такого новорічного, приємного, світлого. Ми сьогодні замовили торт груша Дорблю. Подивіться на нього в розрізі. Ось такий він гарненький. Видно, що він дуже гарно пропитаний. Також тут є основні страви. Ми замовили гратен з куркою. І зараз все будемо куштувати. Дуже м'яка курка, приємна картопля. Гарне співвідношення сиру та груші. Взагалі мені дуже подобаються такі смаки, тому я ставлю клас. Ну що, за все разом ми заплатили п'ятсот сорок вісім гривень. Ціни ви можете побачити зараз на екрані. Десерт нам дуже сподобався, гратен трішки менше. Ну а тепер підсумки. Якщо ви хочете побачити казкову атмосферу та скуштувати смачні десерти, вам треба неодмінно сюди прийти. Тому запрошую вас в Lila Cake. А куди йти далі? Пишіть в коментарях.